Вітаю глядачів мого каналу. Як бачимо, знову мережі немає, йдуть відключення, напруги немає. На дворі бачимо зима, холодно, мороз та сніг. В кімнаті стало холодніше, батареї холодні, електрики немає, треба якось їх прогріти. Котел опалення, як бачимо, не працює, адже нема мережі. Під'єднаний він до мережі двісті двадцять вольт, але, як бачимо, котел не працює. Отже, постає питання, як прогріти кімнату, як нагріти батареї, прогріти кімнату. Газовий котел не працює, адже немає електроенергії, хоча газ є, немає електроенергії. Що робити? Отже, якщо немає електроенергії, а є газ, вихід є, як запустити газовий котел. Отже, щоб запустити газовий котел, потрібна автономна міні-електростанція. Ось вона перед нами. Вона складається з акумулятора шістдесят вольт літій-іонного, інвертор напруги, перетворювач шістдесят вольт двісті двадцять вольт, як бачимо. Ну і ватметр. Вмикаємо систему живлення. Отже, для цього ми беремо вилку котла, від'єднуємо від мережі та вмикаємо її ось сюди в розетку. Так, запускаємо нашу автономну систему живлення. Увага на екран. Ось так зроблю, щоб було видно. Вмикаємо інвертор. Інвертор увімкнувся, як бачимо, навантаження зараз збільшується. Зараз у нас запуститься котел. Дивимося, ось тут має світлодіод засвітитись. Ось світлодіод засвітився. Котел запрацював. Споживання становить, як бачимо, шістдесят п'ять ват, напруга шістдесят шість і три вольта, один ампер. шістдесят шість ват споживає котел опалення. Напруга акумулятора шістдесят шість вольт. Від інвертора, як бачимо, по лінії силовій двісті двадцять вольт споживання становить п'ятдесят вісім ват, сімдесят ват. Ось котел запустився, як ми чуємо. Котел працює, система працює. Від мережі шістдесят дев'ять ват. По лінії акумуляторній споживання становить вісімдесят ват при роботі котла. Отже, тепер буде тепло. Батареї прогріваємо, система працює.
Як ми бачимо, мережі ще немає, електроенергія відсутня. Отже, якщо немає електроенергії, можна за допомогою ось такої міні-автономної системи живлення запустити газовий котел. Як бачимо, все працює. Ще раз покажу по показниках. Відповідно, у нас від інвертора споживання становить шістдесят сім ват, двісті двадцять два вольта, нуль тридцять один ампера. По лінії акумуляторів дивимося шістдесят шість вольт, сімдесят вісім ват, один дев'ятнадцять ампера. Інвертор працює, газовий котел працює. Ось таким було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Все буде Україна!